Вітаю вас у проєкті «Розклад долі» на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко, і сьогодні ми будемо обговорювати не тільки всеукраїнські події, а і міжнародні. З нами на прямому зв'язку Віктор Литовський, екстрасенс. Пане Вікторе, я вас вітаю і дуже рада бачити.
Вітаю вас, гарного дня.
Я пропоную взагалі розпочати з такої події, яка рознеслася по усьому інтернету з приводу Дональда Трампа, з цим все ж таки, з цією подією, тому що він уперше з'явився на публіці після замаху на з'їзді республіканської партії, де його офіційно висунули як кандидата у президента. Перед цим він оголосив свого кандидата на посаду віце-президента сенатора Джеймса Девіда Венса, який виступає проти України. І усі кажуть, що це послідовник Трампа, і вони схожі як дві краплі води саме по характеру. Взагалі, давайте розберемо, що ж то був за замах на вбивство, чи дійсно це було правдою, чи це було все підлаштоване. Що, що трапилося?
Виходячи з резонансності справи, я переглядав це питання декілька разів, і навіть зараз в нас випадає карта дурня. Карта дурня – це моменти маніпуляцій, хитрощів, ситуацій, котрі, ну, м'яко кажучи, знаєте, як сільський драмкружок, коли намагаються проманіпулювати ситуацією з метою е, отримання вигоди, винагороди, маніпулювання, лобіювання своїми питаннями. І попри те, що е, актор з Трампа такий собі, це може, на жаль, дати позитивні результати і отримати бажане. Е, Трамп за рахунок цього замаху може отримати бажане, а конкретно це моменти додаткових голосів в форматі підтримки виборців. Другий момент, чому я впевнений в тому, що це саме е, маніпуляція, тому що в нас ні кар... ні, жодної карти з мечами, тобто з реальними загрозами, не випадає. Це такий, знаєте, контрольований перформанс. Е, і Трамп, він, знаєте, дуже фактурна людина, в нього досить важко не потрапити, а тут е, потрапили саме в ухо. І друге, що цікаве у розкладі, в нас випадає карта циклічності. Схожі ситуації, схожі моменти, е, методички, котрі вже використовувалися. Якщо ми беремо взагалі Сполучені Штати, в них дуже е, Питання замахів на президентів болісне, бо були приклади Лінкольна і того самого Кеннеді, коли помста з боку опозиції, з боку протидійних сил привели результату того, що цих президентів не стало. Але я думаю, що карта циклічності тут випадає в форматі президента Рейгана, котрий після замаху став президентом і за дуже короткий проміжок часу цей замах і цей, ця спроба вбити президента стала додатковими очками для отримання бажаного. Єдиний момент полягає в тому, що поки що ми не ставимо крапку в цьому запитанні, тому що в нас випадає карта праці і випадає карта пошуку істини. Дуже є невеликий проміжок, знаєте, коридор можливості до вересня місяця, тобто практично весь серпень, коли на поверхню можуть, можуть коридор можливостей, тобто можуть виплисти факти, обставини, котрі покажуть, що це інсинуації і маніпуляція свідомістю американських виборців.
Дональда Трампа вже неодноразово підозрювали у подібних діях, саме маніпуляціях над народом, в висловлюваннях і так далі. Але як це може програтися для України, якщо його дійсно, можливо, оберуть? І чи оберуть взагалі? Чи можна зараз це подивитися?
А тут цікавий момент. Я все ж таки не списую Байдена з рахунків, тому що попри те, що на Байдена випадає тяжка ноша, що йому дійсно тяжко нести цей тягар, попри те, що будуть закиди з боку громадськості, що він не впорається, він, знаєте, як стара коняка, тобто дуже тяжко тягти, але вона буде йти до останнього. Якщо дивитися в форматі перегляду на Байдена, наприклад, там великий відсоток того, що людина може отримати, тобто відсотків сімдесят. сімдесят – це дуже великий відсоток, що може отримати бажане, але е, за розкладом не випадає закінчення процесу його президентства. Тобто він може відійти скоріше, ніж закінчиться термін його е, служби. Якщо ми дивимося в форматі е, Трампа, У Трампа все одно о, поки що за розкладом випадає другорядна роль, але він буде намагатися всіми правдами-неправдами впливати на ситуацію. І більше того, в нас повторюється розклад попередніх виборів, коли Трампа підозрювали в співпраці з російськими там спецслужбами, хакерами і тому подібне. В розкладі випадає е, карта імператора. Карта імператора зазвичай в форматі таких питань, вона стосується зазвичай е, режиму Кремля. І е, зараз ця ситуація з Трампом – це черговий е, спосіб вплинути на ситуацію е, собі на користь з боку режиму Кремля. Е, нам не можна Трампа ні в якому разі, тому що перша, перші карти, котрі випадають в питанні контексту, якщо Трамп став президентом, карта розчарування, карта вежі, руйнівні процеси, карта зв'язаних по рукам, по рукам, по ногам. Тобто будуть намагатись видавати свої дії за благо для України, але за розкладом випадає так, що там буде певний тайм-аут, а потім повторення ситуації, котре буде стосуватися вже не тільки України, а безпосередньо всіх європейських країн.
Як це може саме програтися? Тобто вони, наприклад, можуть сказати, ми даємо вам зброю, але сказати тільки через якийсь певний проміжок часу, затягувати з поставкою, чи відмінити її повністю, чи все ж таки переходити на бік дійсно Кремля?
Вони на бік Кремля. Тут питання в тому, що він вважає е, представництво Бай, Трамп, трампісти, вони вважають, що за рахунок комунікацій, за рахунок домовленостей можна закінчити цю війну. І вони перебувають в певній ілюзії. Більше того, цю ілюзію вони розповсюджують не тільки там серед американського суспільства, навіть е- в Україні я зустрічав людей, котрі е- вірять в ці наративи, оскільки там втомилися, хочуть, щоб війна якомога швидше закінчилася. А, а за, якщо дивитися в контексті розкладу, у нас випадає така ситуація, що дійсно випадає карта миру, але вона випадає в форматі комбінації карту, карти ілюзії, тобто такий ілюзорний мир, котрий дає нам можливість начебто огойти, прийти в себе, прийти в стан норми. Але в нас за розкладом в такому сценарії випадає карта, зв'язана по рукам та ногам, тобто певні обмеження, і карта спирання на попередній досвід в форматі з картою вежі – це момент повторення негативних наслідків, але вже буде втрачений час, ресурс і можливість вийти з ситуації позитивним чином на тих умовах, котрі будуть цікаві та вигідні для нас.
З приводу Джо Байдена, ви сказали, що його каденція може закінчитися ще до остаточно вказаного терміну. Що ви мали на увазі?
В нього за розкладом випадає формат слабкості, формат, скажімо так, фізичної сили, дозволяє йому стати президентом. Але, знаєте, як серед пап римських є такий перехідний швидкий папа, котрий вже похилого віку, і на нього не роблять велику ставку, розуміючи, що за рік-два будуть вимушені обирати нового тата. Тут так само о, папу. Тут так само випадає на Байдена, що розпочати він своє президентство зможе, а закінчення це буде не пов'язано з закінченням термінів президентства, а більше пов'язано з закінченням терміну життя.
Ну, тобто, так, скажімо, саме з станом здоров'я буде пов'язано, можливо, це не завершиться смертю, а саме е, буде такі, можливо, хвороба або небажання продовжувати пов'язане з станом здоров'я.
Ви дуже...
Давайте трошки пом'якшимо все ж таки <laughs> цю фразу. Е, так.
Це таке оптимістичне трактування розкладу, можна ви... зробити, скажімо так, висновок, що це може бути формат слабкості.
Е, ну, насправді, дуже багато людей намагається услідкувати за будь-якими взагалі подіями, особливо настільки резонансними, плюс додатково слідкують по усім телеграм-каналам е, з приводу ситуації, яка зараз в Україні, по обстрілам, тривогам, е, що прогнозується, що не прогнозується. І через це виникає у людей тривожність. І це, насправді, наступна тема, про яку я хочу поговорити, тому що е, як взагалі розпізнати цей стан тривожності у людей і що робити людині в цей момент?
Я всім раджу о, прочитати книгу Дейла Карнегі «Як, ну, как побороть беспокойство». Я її читав ще російською мовою. І він запропонував дуже цікаву концепцію, що необхідно уявити себе в скляній, е, скляній такій капсулі, котра нас е, безпосередньо відділяє від днів минув, минулих, в котрих ми нічого змінити ніяким чином не можемо. Тому що зараз дуже часто ми чуємо наративи, що а можливо треба було домовлятися, можливо було треба зробити якимось чином вплинути раніше. Все, ми не можемо відмотати назад і щось міняти в минулому. І друге, це момент, ця капсула нас відділяє від днів, котрі ще не наступили. І нам кажуть, що треба знаходитися в цій капсулі, вирішувати питання на тут та зараз.
Враховуючи всі обставини, котрі зараз відбуваються, час від часу я відчуваю, що моя капсула, вона трошки тріщить по швам, і ти втрачаєш контроль над ситуацією, і момент найголовніше, втрачаєш можливість планувати, планувати своє життя, і за цього ти переходиш в найжахливішу ситуацію, стан, стан паузи. Нам не можна робити в ніякому разі паузу, треба планувати е- свій день, планувати, робити якісь плани. Навіть якщо ви їх не зможете реалізувати, в момент наявності цих планів вони зроблять більш легким наш шлях і сприйняття тих обставин, котрі будуть з нами відбуватися завтра, післязавтра, через місяць, через тиждень. Другий момент з точки зору езотеричного підходу. Серпень-вересень – це коридор можливостей. Це серпень-вересень – це час, коли в нас е, будуть ситуації е, двоякі, тобто або так, або так, або дуже позитивно, або дуже негативно. І середнього не буде. І е, тут же вмикається таке колективне безсвідоме, коли люди починають відчувати, що щось повинно відбутися, статися, якась повинна бути трансформація, але ти не розумієш, е, що це пов'язано саме з трансформацією, і ти думаєш, що просто там знову прийшли мої улюблені панічні атаки. А, ні, у багатьох зараз українців такий стан, і треба просто перечекати, протягти, наскільки можливо, в цей коридор можливостей серпень-вересень. Тому, що якщо дивитися за розкладом, я все ж таки оптимістичним чином налаштований в форматі Таро. В нас випадає карта необмеженого вибору, в нас випадає карта трансформаційна в форматі карти сили, це тобто можливість використовувати, отримувати нові, нові знаряддя, нові важелі впливу, нові механізми впливу. І е, дуже важливо, щоб ми з, з, залишили той стан, е, коли ми себе накручуємо, коли ми, ми починаємо, починаємо гіперболізувати проблему. І, знаєте, зараз у багатьох такий стан відчаю, коли починають е- звинувачувати владу, звинувачувати родичів, сусідів, знайомих Хоча ми чудово розуміємо, що винуватий наш ворог, котрий на нас напав, але ми не відчуваємо зворотнього зв'язку, зливаємося емоційно, і за того, що нам необхідний все ж таки зворотній зв'язок, ми починаємо вже шукати винуватого зрадника серед нашого оточення, чого не можна робити ні в якому разі. У мене була вчора консультація, з котрою ми вийшли, просто питання, котре мене поставило в такий глухий кут. Спека, тридцять два градуси в кімнаті. І у мене, я розумію, що у людини також тридцять, біля тридцяти градусів. Але вже коли накопичилась ця доля негативу, людина шукає нераціональний вихід із ситуації, каже, певно, то якесь прокляття. Я кажу, ні, це погода. Певно, це зрада якась, це наш уряд щось робить. Я кажу, ну сонце вони не підкручують ніяким чином. Тут все одно треба залишатися на позитивних, позитивних вібраціях і позитивним чином налаштуватися на те, що все ж таки в нас є перспективний вихід е- складних, важких, непростих ситуацій майбутнього.
Ви також сказали, що серпень і вересень – це коридор можливостей. І я почула цей коридор можливостей саме для України, саме в озброєнні і так далі. А що з приводу українців? Можливо, це можливість у здійсненні або реалізації своїх мрій, або у кар'єрі, у сім'ї. Можливо, більшість військових навіть зможуть повернутися додому хоча б у відпустку.
Тут питання в тому, що не тільки для України, для українців, взагалі для багатьох, якщо брати глобальні речі, серпень-вересень – це час таких перетворень і закінчення важливих, вирішення важливих питань. Ті ситуації, котрі пробуксовували або не сход-, не сходили з мертвої точки, вони е, будуть вирішуватися і будуть е, рухатися в форматі вирішення ситуації. В... Що цікаве, переглядаючи ті питання, котрі в нас знаходяться в підвішеному стані, стані невизначеності, в нас серпень і вересень за розкладами випадає саме е, момент руху. Туз жезлів, можливість рухатися вперед. Які питання я переглядав е, в контексті цього періоду? Е, найболючіші, перше, це питання полонених. Серпень-вересень за розкладом, хоча кажуть, що там нічого не буде і дуже все складно, але зараз за розкладом випадає так, що є праця, є починання, котрі намагаються реалізувати, і серпні-вересні повинні бути якісь, ну, як сказати правильно, рекордні за кількістю обміни тих, хто чекає два і більше роки, роки, тобто ті, хто перші, одні, одні з перших потрапили в полон. А, другий момент, найболючіший, це питання світла. І всі е, кажуть, ну що там, стане поліпшення, стане якось ліпше в цьому місяці. За розкладом випадає так, що пікова активність негативна, негативних наслідків зі світлом, вона в нас випадає на червень, на кінець червня, початок серпня. І після вже першого, перших днів там, тижня серпня, воно піде е, як сказати, на позитивну динаміку, на вирішення ситуації, на адаптацію і на сприйняття більш комфортно, ніж ті моменти, котрі відбуваються зараз.
Вибачте, ви мали на увазі кінець липня і початок серпня?
Липня, початок серпня, так, тобто липень, в липень, липень в нас випадає, кінцеві дні липня випадають як пікова фаза негативних наслідків. Тобто ми кажемо не про, не про покращення, ми кажемо, що можуть бути, на жаль, погіршення е, ситуації і більші обмеження. Але е, якщо ми беремо там після п'ятого-сьомого серпня, буде ситуація або вирішуватися, або ми будемо якось, якось адаптовуватися і переходити в більш зручний, реальний, більш комфортний режим е- споживання електроенергії. І е, серпень, якщо взагалі переглядати серпень-вересень, там дуже багато таких акцентів, котрі досить довгий час тримали нас в стані негативного тонусу і котрі будуть е- йти з мертвої точки.
З приводу світла я з вами погоджуюсь, тому що є графіки планових і аварійних відключень, але все одно українці діють по ситуації, оскільки світло можуть як дати, так і не дати. І через це люди почали виходити на мирні акції, де вимагають все ж таки справедливого вимкнення електроенергії, вимкнення світла. Чи до чогось зведуться все ж таки ці акції, чи все ж таки людям будуть пояснювати про те, що кожна група – це зовсім різна кількість споживання електроенергії?
Тут, ну, бачите, в формат акції в нас дуже, дуже важливу і, на жаль, негативну роль відігрують певні ІПСО. Формат розгойдування ситуації, котрий намагається використовувати ворог, формат маніпулювання ситуацією і вкидів з боку, знову ж таки, наших ворогів, що це багато чого читав, бачив, і багато чого мені скидали, що там намагаються зробити гетто, намагаються контролювати населення, що це заговір і тому подібне. Є е, ситуацію, котру, на котру ти не можеш вплинути. Є ситуація, на котру ти не можеш ніяким чином обійти. А якщо ти будеш е, виходити на так, так, подібні акції, е, світло не з'явиться швидше, це ніяким чином не вплине позитивним на ситуацію, але це може дестабілізувати е, більш глобально ситуацію всередині країни і, в принципі, наш ворог отримає бажане. Замість вирішення конфлікту, замість компромісних якихось дій, будуть, буде розгойдування ситуації, і ми будемо гризтися один з одним. Три дні назад мені, в мене знайомі поїхали, вони живуть на шістнадцятому поверсі, і в них котик треба було погодувати. Я десь між десятим і тринадцятим е, поверхом я е, зробив три ритуали з прокльону е, і котика, і режиму, і росіян, і тому подібне. Але я розумію, що ну, не, не, ну, від мого бажання, від вашого бажання або від мирного мітингу на даний час ситуація ніяким чином не зміниться, і треба вийти в цей режим тайм-ауту, адаптуватися під процеси, котрі відбуваються на тут та зараз, допомагати бо е, оточуючим, бо є багато дідусів, бабусь, котрі живуть на високих поверхах, вони, їм дуже складно спуститися, піднятися. І рухатися далі. Тобто це е, карта тайм-ауту і карта випробування – це не назавжди, це е, ситуація, яку треба пережити, і пережити її так, щоб тобі потім не було соромно.
Також багато людей зараз каже про те, що поновлюється відчуття дійсно того, що все зупинилося, і е, навіть проводили соціальне опитування, де люди почали казати про те, що відчувають себе трохи як в замкнутому просторі, там, де постійно все погано. А на чому краще концентрувати свою увагу в таких умовах, коли люди вже максимально пригнічені і хочуть якихось змін, але ну, ми розуміємо, що це не від нас залежить?
На комунікації. Дуже важлива роль в, залежить в комунікації з рідними, оточуючими. Не в форматі з того, як ми починали, почали, що ми намагаємося виясняти відносини і бити горщики з сусідами, друзями і родичами, а формат підтримки. Перше, чим це корисно? Можливість допомогти і можливість вплинути на ситуацію тебе зроблять більш активним і покажуть, що ти можеш щось змінити. Другий момент: тій людині, котрій ти допомагаєш, тій людині, з котрій ти комунікуєш, їй може бути гірше, ніж тобі в той момент часу, і їй буде конче необхідна ця підтримка. Ну і е, формат коридору можливостей вирішування тих питань і справ, котрі ви відкладали на довгий час. Е, мене дружина прохала пофарбувати паркан, ну, певно, роки два. Зараз, коли немає, не було світла і було досить ну, більше вільного часу в зв'язку з тим, що хатні справи ви не зробите, оскільки немає світла, ми всією сім'єю стали за дві години пофарбували той паркан. Більше того, час, котрий зараз є, вільний час, він, як правильно, рекомендую, якщо є можливість, приділяти дітям, родичам, батькам, тому що саме комунікація, вона може вивести з цього пригніченого стану. І завжди я, як приклад, проводжу своє дитинство, коли ми жили, жили в селі, і коли світло вимикали не за того, що там бомбили, за того, що були віяльні відключення, і ну, тиждень могло не бути світла. Але найсвітліша спогад з дитинства – це саме зиму, взимку, коли вся сім'я сиділа біля груби, топила хату без світла і комунікували, грали, не було інтернету, і це були чудові часи. І ніколи в житті не було такої аналогії, що все жахливо, ми в замкнутому просторі. Ми в замкнутому просторі, але ми живі, І у нас є можливість якось допомагати оточуючим і будувати плани на майбутнє.
Ви так розповідали про спогади і розповідаєте про зимову пору, але в душі стає все одно тепло.
Позитивні.
Пане Вікторе, я дуже вдячна вам за те, що ви долучилися до проєкту «Розклад долі» на телеканалі Д один. І сподіваюся, будемо частіше бачитися і надалі. Дуже дякую.
Дякую.
Глядачам я нагадую, ви подивилися проєкт «Розклад долі» на телеканалі Д один. У студії працювала Маргарита Кузьменко, і з нами на прямому зв'язку був екстрасенс Віктор Литовський. Мирного неба! Слава Україні!